Якщо ви орендар або власник квартири і досі не робите цих двох речей, ви дуже ризикуєте. Вся справа в тому, що більшість перед заїздом до квартири просто підписують договір і роз'їжджаються. Але є дві речі, які обов'язково треба робити, щоб в подальшому уникнути неприємних ситуацій. По-перше, зніміть детальний відеоогляд квартири. Не просто окреме відео з кімнатами, а максимально детальний відеоогляд. Відкрийте шафи, відкрийте холодильник, подивіться на полички, перевірте стан всієї побутової техніки, стін, ліжка, диванів. Все перевірте. На відео має відображатися наявність і справність всього, що є в квартирі. І обов'язково відправте це відео у спільний чат із власником або орендодавцем. А навіщо це потрібно? Коли строк дії договору завершиться, у вас буде підтвердження вихідного стану квартири. І якщо будуть якісь спірні моменти, у вас завжди буде страховка. По-друге, усі додаткові домовленості або зміни в існуючих домовленостях треба також фіксувати у цьому чаті. Важливо це тому, що якщо просто обговорити їх по телефону, в подальшому можна їх випадково або не випадково забути. І при виникненні суперечок сказати, що таких домовленостей не було. А якщо все це зафіксувати, то у кожної з сторін буде підтвердження їх правоти. А чи робите ви ці дії, чи вважаєте їх непотрібними, напишіть, будь ласка, у коментарях.